Всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Смерть рашистам! Хочу показати вам сьогодні відео, як можна вирішити, ну, хто топить дровами, е, саморобними брикетами. Мене запитував там не один, все ніколи було знімати. От. Такий собі пресик саморобний, простенький. От. Береться обикновенна щепа чи тирса. Можна з пилки, можна і з пилорами. От. І береться бумага. Замочується бумага. Отака обикновенні ящики з магазина замочується на сутки у воді. От. Потім, можна це так примітивно, в ванну чи в якусь посудину, відро бумаги і три відра, один до трьох, три відра, ну, щепи, тирси такі. Береться такий міксер і отак береться і розмішуємо до такої. Воно, як бумага розкисне, воно перебивається дуже швидко. Потім все це перебили, щоб було таке воно жидкеньке. От. Беремо отакий цей черпачок, що там у кого є, і засипаємо в прес. Засипаємо в прес десь приблизно, щоб було в кожній ячейці однаково. Щоб були. От. Ця водичка буде туди збігати. Засипаємо так. О. У кожну ячейку, щоб було більш-менш однаково, щоб було спресовано однакові ці. Можна швидко, можна спішити, можна не спішити, якоби гуляючи. Все, насипали ми. От. Порівняли де, щоб було однаково. От. Потім закидаємо отак прес. І потихеньку беремо і крутимо домкратиком. Крутимо і вижимаємо водичку. Вижимаємо водичку, водичка біжить. Спішити нікуди, щоб можна швидко, можна не швидко. Є треба для того, щоб просто води більше мішати одною і тою самою водою, щоб не носити. І так, вона легко крутиться. От. Так вижимаємо, вижимаємо. Зараз водичка збіжить. Прижимаємо ще, щоб води було як можна, як можна дужче прижати. О!
Трошки збігла. О, це достатньо. Не мене дуже нажимати. Головне, щоб сформувався брикет. Вода сама по собі, вона випариться. Все, водичка збігла, можна ще трошки прижати. Все. І відкручуємо назад. Можна вижимати, відкривати, вижимати домкрат, але це довше, я потім розкажу. Вкручуємо назад домкратик, все все піднімається доверху. Ось. Підняли. Все, закинули. Все. Тепер відкриваємо. Ну, і ось така, що не вижимати домкратом, ось така ця, бо домкрат довше вижимати. Туди береться, підставляється. І виходить ось такий красивий брикет. Він висихає. Він щас не розпадається. Як висохне, ви його можна в футбол грати. Він не той. Зараз я дивлюся чотири. Ось. Оце такі брикетики. Получається дуже швидко. От. І последній. На один заход, на чотири брикети, йде десь около трьох минут. Ставимо їх і сушимо на сонці. На сонці, якщо, ну, займатися ним треба з весни, начало літа, на сонці воно сохне десь приблизно дві неділі. Ну, дві-три неділі, щоб хороше, що то. І тоді висихає. От, я вам зараз покажу, які вже вони є сухі. Горить воно довго. Загорається не так, не горить довго воно. Потім, як перегоряє, перегоряє, отакий, ну як вам сказати, жар лежить до самого утра і дає тепло. Багато лучше від дров. Ну, дровами просто, щоб їх розпалити, і потім кидати брикет. Десь брикетин, ну, п'ять, шість, ну, може десять. Хватає на те, щоб протопити на ніч і на утро, дуже хороше тепло дає. Оце такі брикети вже висохші почти, що ну, наполовину вже вони, вже їх навіть, ну як, трудно розбити, можна в футбол грати. Вони легесенькі робляться. От. І тоді ними топити, ну, як, як, як дровами. Набагато краще, набагато легше від дров. Це так можна вирішити. Ну, у день, за два часа, виходить, у мене так, не спіша, десь до ста брикетів. От півдня поробив. Ну, за місяць можна зробити там, считайте, сто, сто брикетів у день, за місяць, це виходить скільки? Три тисячі, так? І три тисячі місяць поробили, нас можна хватить з головою топити. Дякую за увагу. Кому, кому заінтересує, буде, запитуйте в коментарях.